Слава Україні, друзі! Канал Legendary Balls на зв'язку, і я, Ігор Martynenko, вітаю вас всіх. Дочекалися фінал Ліги Чемпіонів УЄФА. Мюнхен, Альянс Аріна, 31 травня, 22:00. Саме о цій порі за київським часом і пролунає стартовий свисток арбітра Іштвана Ковача. Румунський суддя буде обслуговувати цей поєдинок. Ну і одразу ж питання, хто кого: італійський Інтер з Мілану чи французький Парі Сен-Жермен з Парижу. Різні сезони для обох команд. ПСЖ виграв все на внутрішній арені від чемпіонату до кубку. Нерадзурі не змогли здобути зрештою скудетто. Знову свято в Неаполі. В Кубку Італії також Інтер далекий від перемоги. Але, звісно, кульмінація та розв'язка сезону саме тут відбудеться у Мюнхені. Тож прошу, напишіть, будь ласка, в коментарях, за кого будете вболівати в фіналі, за Парі Сен-Жермен чи за Інтернаціонал. Я чесно скажу, буду вболівати за Інтер. Не є вболівальником історично Нерадзурі, але знаєте, коли в Парі Сен-Жермен, при всій повазі до цієї команди Луїса Енріке, виступає представник держави-агресорки, країни терористки, то, звісно, я не хочу, щоб той персонаж вигравав Лігу чемпіонів цього сезону та й взагалі. Ну, а вам вирішувати самим. Окрім того, дуже цікава ваша думка з приводу фіналів Ліги Європи та Ліги Конференцій Тоттенхем МЮ та Челсі Бетіс, який відбувся щойно у Вроцлаві. Ну і, звичайно, хочу попросити вас поставити лайк цьому відео і, будь ласка, підпишіться на канал Legendary Balls. Окрім того, якщо маєте змогу, маєте бажання, то донатьте, підтримуйте український YouTube, ну а я щиро буду вам всім вдячний. Тож скануйте QR-код, беріть всі реквізити, номер картки, в описі під відео також більше інформації, і ми починаємо! По-перше, ПСЖ Інтер – це надзвичайна тренерська дуель. Луїс Енріке проти Сімоне Індзагі. Два генії будуть грати в шахи за допомогою дійсно величних гравців, справжніх зірок. Від Яна Зомера, Дюмфріса, Барели, Чалханоглу, Мхітаряна, Дімарко, Лаутаро, Тюрама і до Доннарумми, Хакімі, Маркіньоса, Мендеша, Невеша, Вітіньї, звісно, Дембеле та Кварацхелії. Парадоксально, але ці команди жодного разу не зустрічалися ані в Лізі чемпіонів УЄФА, ані на офіційному рівні, тільки в товариських зустрічах раніше. І якщо говорити про італійсько-французьке протистояння у фіналах Ліги чемпіонів, такий був тільки один в історії, і який у Мюнхені в 93-му році Олімпік Марсель здолав Мілан. Так, це ті самі команди, які є одвічними і головними суперниками Відповідно, Парі Сен-Жермен та Інтера. Ну і досі у Марселі, який вже поступається за кількістю титулів Парі Сен-Жермен, є останній козир. Це якраз перемога в Лізі Чемпіонів, яка не підкорювалася ПСЖ. Вони свого часу в ковідний сезон поступилися у фіналі Баварії. І ось тепер знову Мюнхен, і знову для них ключове протистояння. Інтер значно частіше, звісно, був у фіналах Ліги Чемпіонів УЄФА. Для Неро Адзурі це вже сьомий фінал. Вони тричі вигравали трофей, востаннє з Моуріньо у сезоні 2009-2010. Ну і 2 роки тому у фіналі поступилися Манчестер Сіті вже в еру Індзагі. У ПСЖ все значно скромніше. Вони можуть похизуватися лише одним кубком володарів кубків, який здобували ще в 96-му році. В Лізі чемпіонів шлях у команд був діаметрально протилежним. Якщо говорити про основний попередній етап ліги, то Інтер з четвертого місця напряму вийшов до однієї восьмої, а Парі Сен-Жермен лише зі скрипом прорвався до плей-офф з 15-го місця і потім грали вже попередній матч однієї 16-ї фіналу проти своїх земляків з Бресту. Ну і більш ніж переконлива перемога 10-0 за сумою двох матчів. В одній восьмій фіналу, коли Інтер відпочивав та розважався з нідерландським Феєнордом 2-0 та 2-1, відповідно, в двох поєдинках, на Парі Сен-Жермен чекало, напевно, найбільше випробування. Надвдалий, надуспішний цього сезону Ліверпуль, чемпіон Англії, тільки в серії після матчевих пенальті на Енфілді підопічні Луїса Енріке змогли здолати команду Арне Слота. Але справжнє шоу розпочалося вже в чвертьфіналах. Поки всі захоплювалися лондонським Арсеналом та Барселоною, Парі Сен-Жермен вигриз перемогу у Астон Вілли в Англії, ну а Інтер зміг обіграти господарів фіналу Ліги Чемпіонів Баварію. Ну і свіжі спогади про півфінали. Парі Сен-Жермен, можливо, не був особисто для мене фаворитом у протистоянні з Арсеналом, так само, як і Інтер в поєдинках з Барселоною, але ви й самі все знаєте, в чудовому стилі парижани, зрештою, здолали підопічних Мікеля Артети. Втретє англійський гранд був подоланий командою Луїса Енріке. Ну а Індзагі і компанія – це просто вау. Двічі по 3-3 з Барселоною, зрештою, забрали в екстратаймі для себе путівку до фіналу Неро Адзурі. Тож такий чудовий на нас чекає фінал, хто б що не казав, але це буде справжнє шоу, я впевнений, краще, ніж те, що ми бачили в Лізі Європи та Лізі конференцій. Тож напишіть в коментарях, зрештою, чого чекаєте від цього фіналу. Перемога однієї з команд надвпевнено, розгромно чи екстра тайми, серія пенальті. Я думаю, що серія пенальті Може бути дуже і дуже ймовірною. Також нагадую, прошу поставити лайк, якщо не зробили цього раніше. Будь ласка, підписуйтесь на канал Legendary Balls, підтримуйте проєкт, скануйте QR-код, будьте зі мною, влаштуємо стрім. Ну і я, Ігор Martynenko, щиро дякую вам за підтримку і увагу. Бажаю всього найкращого, а Україні ми разом кажемо: перемагай!